Привіт-привіт, дорогенькі! Погляньте, чим я вас сьогодні вітаю. Який у нас туманчик ось там. Я вийшла раночком попити своєї кави, свого чайку, почитати Біблію, дивлюся. А тут у нас ось така краса. Сонечко і туманчик. Новий гарний день. Сьогодні немало роботи, тому з вдячністю будемо працювати. З цієї сторони все ж золоте, так сонечко падає, так підсвічують промінчики. Здається, все таким теплим, приємним. Ось такий сьогодні гарний золотий ранок. Вам не видно? Але ось там так багато промінчиків з неба на землю сходить. На жаль, не можу вам цього передати, але виглядає це просто неймовірно. Хочу показати вам маму, індичку дику, з діточками. Не знаю, чи вдасться, бо тут так багато шуму. Ось вони там стоять. Мама і діточки. Мені здається, в неї троє діточок. Погано їх дуже видно. Але повірте мені на слово, мама і її три дитинки. Вони такі, знаєте, зливаються із травичкою, із кущиками. Погано їх видно. Я вже так вам наблизила, вже не чітко видно, проте ви хоча б можете здогадуватися, що вони там є. Щось ходять, забирають, так приємно, раночком встав, тобі тут дикі індички, або олені, або ще якісь бабаки скакають. Ну, у нас тут свій зоопарк. Чомусь вона вивела їх сюди. Я навіть не здогадувалася, що вони тут у нас є. І де все інше. Загалом вони ходять великими такими стайками. Буває так, раночком, бачиш, пробігають. Штук п'ятнадцять-двадцять одразу.
Що сьогодні у нас ось такі гості. Йдемо ми, дорогенькі, на ферму. Будемо працювати. У нас там є робота. Я ось собі взяла дощечку, яку потрібно мені було для того, щоб а, зробити. Ой, відремонтувати те, що нам наш цапик там зламав. Зібралися всі сьогодні ранком, усі хлопчики і я. І йдемо, попрацюємо трішки, тому що вже назбиралося багато роботи. От. І треба потроху її вже підтягувати. Моя робота буде ось це, тому що, як бачите, тут нам Білі зробив велику шкоду, все роздер. Він намагався дістати зерно, дістав таки, проте от зараз мені потрібно цим зайнятися. Хлопчики будуть е, доглядати за зайцями, кролями. Зараз водички треба нам тут набрати, бо вже немає. От, будемо працювати.
What the, was that real?
Угу.
That was a lot of them.
Ми нарешті взялися за ось цю частинку. Старший синок нам все розібрав. Зараз ми її замінимо, тому що Білі нам і тут зробив багато чого цікавого, як бачите. Подер нам, зробив великі дірки, поробив шкоду і втік. Так, вітанечко вам від цикорій і від собачок. Всі живі, здорові, і все в них добре. Так, ну я ось з Матвійчиком вже впоралася тут. Треба ще пофарбувати, але не зараз, тому що вже жарко, по-перше, по-друге, в мене немає тут пензлика, треба з фарбою там розбиратися. Або вечором, або завтра пофарбуємо, то буде гарненько. Я сподіваюся, що Білі буде вже важко зламати там. Зробили ми три шари е, сітки і ще набили ось такі планочки, то думаю, буде добре. Вже можна сюди заселити, кого ми там хотіли. От, буде вже тут добре. Ось і тут ми вже впоралися, розібрали повністю цю секцію, потім а, поставили, замінили сітку. Я зробила два шари цього разу, тому що тут деякі дуже вредні тварини живуть. Скажи, Білі. Тепер він у нас зачинений через те, що він робить багато шкоди. Через нього ледь не померла наша нова козичка. Він оцими своїми рогами робить усіляку шкоду. От тепер сидить зачинений. Так, ну що, вибач. Аби ти був гарний цапик, ми б тебе випустили. А так, Буду його прив'язувати, мабуть, тому що що він робить, зараз покажу. Тут у нас стоять біни з зерном, бочки. Він, це все дуже гарна конструкція, зроблена <laughs> саме для е, кіз. Її дуже важко здвинути з місця, але він якимось чином навчився її перевертати, повністю перевертати. Вона лежить на землі. Але та, там вага, я не знаю, більше, набагато більше, ніж сто п'ятдесят кілограм. Він це все збиває, якось може відчинити ту кришку, відчиняє, знімає всі кришки, які на цих залізних бочках. Він уже нам вимняв ці всі бочки, не те, що там порозбивав. І потім приходять козички і наїдаються цього всього. От нашу цикорію ми ледве врятували. Ось дівчатка тут пасуться, ось та козичка найбільша, яка висока зліва, то вона наїлася того зерна. Ці маленькі вже звикші, а вона ні. І вона так його об'їлася. І так було погано кілька днів. Вона так стогнала, так плакала, друзі, ми не знали, що робити. Ми дали їй все, що необхідно, і ліки, і все, а їй не ставало краще. І вже вона, мені здається, зібралася помирати. Ми вдалися до таких заходів непростих. Саме потрібно було їй а, вставити таку трубку здорову, широку, велику, і довести її аж до шлунку. Потім викачати все, що там було в шлунку, і тільки тоді їй стало легше. Ми з мамою, мабуть, викачали пів відра. Що найменше, друзі, що найменше, пів відра рідини. От, такий у них шлунок, що коли вони наїдяться зерна, починають рости іншого виду бактерій, і починається в них ацидоз. Він на, на все тіло їм робить дуже неприємно і погано, і вони починають просто і дихати їм неможливо, і вода скопичується. Коротше кажучи, я вже думала, ми з нею будемо прощатися, але знайшла такий метод. Він дуже непростий, <laughs> не для всіх людей. Я, чесно кажучи, там мені це було нелегко зробити. Я потім ще день від того всього відходила. То було ввечері. Така була у нас пригода. Тож Білі тепер зачинений. Доки ми з ним не розберемося, треба його прив'язувати десь. У мене немає доброго ланцюжка, такого, щоб він не запутувався, і щоб не приходити до нього кожні півгодини. Тож таке тепер життя у нашого Білі.
Трішки апдейту на нашу пташку, з нею все добре. Вона навчилася вже сидіти навіть на гілочці. З її ніжкою все нормально. Хотіла вам показати, проте вона тільки мене бачить. Починає метушитися, стрибати на підлогу і видавати з себе таку бідненьку. Хоча в неї там є черв'яки, жуки, все в неї там лежить, я їй накупляла, надавала. Проте вона хоче свого улюбленого. Я думаю, що дуже скоро ми її вже випустимо, їй вже час. Вона вже така звикла до легкої їжі і постійно, ось як бачите, незадоволена. Якщо зможу зловити вам те, що вона сидить на гілочці, то обов'язково покажу. Підгодовую вже ось такими жучками її, через те, що а, я хочу, щоб вона навчилася сама не з рук їсти, а сама там підбирати все. От, я їй насипала, вона потроху вчиться. Вона, мені здається, вже дуже добре все збирає через те, що я приходжу, і там геть нічого немає. Проте вона така вредна, <laughs> вона буде, ось бачите, як просить те, що от їй потрібно. Я думаю, що кілька днів і вже їй потрібно йти. Все, взяли ми нашу красуню, йдемо її відпускати. Я вирішила її випустити на городі через те, що а, тут хоча б є якась загорожа, і їй буде невеличка така допомога, якщо вона десь впаде, не так багато тварин. Ну що, дорогенька, вперед! У-у-у. Полетіла, всілася ось там. Хай сидить, будемо за нею наглядати. А, це погано, коли вони такі ручні, але що зробиш, поки вигодовуєш їх, вони звикають до людини. Ну, давай, дорогенька, йди до лісу собі, вишукуй їжу. У нас такий гарний вечір. Сонечко сідає, ми прийшли полити весь город треба. <laughs> Що таке? Га, що таке?
Ой, така. <laughs> Ні, я тобі не буду вже їжу давати. Нехай сидить. Угу.
Oh!
Угу. Літає вона непогано, але потім вона, мені здається, дуже втомлюється і сідає. То що ти на мене цокотиш? Лапкою своєю вона користується. Мені здається, потрібно її віднести до лісу. Так буде, напевне, краще, тому що там більше дерев, де вона може сховатися, де може сісти. Тому понесу я, мабуть, її в ліс.
Baby deer.
Yeah, baby deer. Знайшли ми там маленьке оленятко. Але йдемо випустити свою е, пташку. Так, ну що, дорогенька, тут тобі буде більше де знайти місце. Давай, вперед. Ну, давай. <laughs> Чіпилася в мене.
It was sitting on the branch before.
О, о, це набагато краще. Хай собі сидить, видно вам її?
Quick, the capybara!
Ось вона там. Нехай собі сидить, вишукує собі їжу, вчиться літати, їсти. Вже час, в неї такий вже хвіст виріс. Вона нарешті зможе літати. Отак. Все. Пішла, пострибала. Нехай тобі довго і щасливо живеться.
Mom.
Сподіваюся, ніхто її не зжере. Тут наші кіцьки не ходять, де вона там? Навіть вам і не видно вже її, де вона. О, вже не видно її за гілочку. Ось. Отак. Все. Хай собі буде. Так приємно, коли хтось е- стає здоровим, крепким і може насолоджуватися життям знову. Такий собі другий шанс. Все, бувай, дорогенька. Хай в тебе все буде добре. Я пішла. Таке у нас сонечко сьогодні гарненьке. Йдемо перевіряти, що то там було таке ми.
Capybara's waiting.
Ага, ми щось там знайшли. Зараз дійдемо і покажемо вам, якщо воно не втече.
It's not a deer, it's a capybara.
Угу, щось.
Let's go.
Матвійчик каже, це як, якась була така тварина.
It's not capybara, it's a groundhog.
Цікава. Groundhog? Ага.
That's basically a capybara.
<laughs> Каже, то був всього-навсього. Ой, забула українською, як його звуть?
Mm. То, що їсть траву. Ну, напишу вам. У нас багато, дуже багато диких тварин. Тут наші бджолки. Ми сюди не дуже часто ходимо, тому що, ну, це вже кінець, саме кінець нашого маєтку. І тут, мабуть, живе цей...
Find it.
О, there he is! He was over there, якщо ви бачили хвостик, він...
Nest? That's a mountain. Go, let's see.
Угу, він собі зробив тут дірочку ось сюди.
Where'd it go?
Ось тут його будинок.
Where?
There he... Over there. Can you see it?
You, it's out?
No, it, it went in. Не знаю, що це за така тваринка, але бачу, що у нього там гарна домівка.
I wanna see the capybara. I see a hole. There's a hole. Oh, look.
Ага.
Look.
А, тут багато. Ще й тут. Ну, вони тут, коротше кажучи, живуть.
It's a capybara time, Mom.
Це ці groundhogs. Упс. Ось тут. І ось там. Ну, хай собі живуть. Вони нам не заважають. На город вони не ходять і шкоду нам не роблять. Все.
Are you gonna eat it?
Кого?
Capybara.
Ну. Ай, йдемо перевіримо нашу красуню. Які барви гарні сьогодні. Попрацюємо трішечки на городі. Я вам рідко коли показую наш маєток з цього боку. Ось тут ферма. Ферма йде аж до кінця. А що там вона закінчується. Тут м, майже один гектар у них загороджений, щонайменше вісімдесят сотих. От. Ну і вони собі там гуляють. І кози, і кури, і гуси, і все, що у нас є. Зараз глянемо на пташку і підемо до роботи. Сидить наша дівчинка. Сподіваюся, вона не збирається додому. <laughs> Що ти тут одненька, ага? Сидить, співає. Можливо, когось вона зве, хто зна. Ну, я бачу, що вона почувається впевнено, на землю не падає. Сидить, все добре, нехай собі сидить. Як зголодніє дуже, почне шукати собі. Отам дуже багато ще шовковиці, якщо вам видно. Вона знайде собі шовковицю і жучків якісь, знайде і черв'ячки. Все. Нехай собі живе. Лишайся, а ми пішли. Отак.
Ми надвечір всі вийшли на город трішечки попрацювати. Я поки тут поливаю. Хлопчики ось там працюють, збирають сіно. Ми розкладаємо, бо вже сіно дуже зменшилося у розмірі. Так накладаєш, а потім воно з часом якось стає меншим. У нас які, гляньте, які чудові чорнобривці, ми з насіння їх вирощували, то так приємно. Такі красунчики. А ще у нас цього року є білі. Зараз я тут полю і вам покажу. А з цієї сторони дуже великі у нас є. Також, мабуть, будуть білими. Я навіть не знаю, вони ще і бутонів не мають. А ходімо, знайдемо зараз білі з вами. Назбирали ось таку купу сіна. Зараз перенесемо її, тому що у нас все поле скошене. Скрізь сіно є, це така краса, коли сіно є. Такі у нас хмаринки чудові. Гарно. Зараз вже приблизно о пів на дев'яту. І сонечко, бачите, потрошку починає вже робити нам рожеве небо. Кицьки з нами гуляються.
А та ми ще трішки працюємо. Ще щось встигнемо, мабуть, за сьогодні. Вчора з хлопчиками закрили половину картопляного поля. Бачите, наскільки ми його підняли? Ну, достатньо так. Воно, звісно, сяде за осінь, за зиму і на весну буде не таке високе. Проте раніше тут була майже яма. Там шматочок, що нам лишилося, ми ще туди е, скидаємо всяке різне. Ось, а от свою цю ожину я ніяк не підв'яжу, ніяк не дороблю. Вже давно так зробила оці, навіть як їх металеві оці пости вбила. Вже вона і вирости встигла, я ніяк її не підв'яжу. Філіпчик зараз пополиває перчик, такий гарний перець у нас цього року, слава Богу, і ми його закладемо, бо травичка вже, вже її, бачите, нема. Була закладена, а вже вона так от переробилася на добриво. То закладаємо, тому що нікому немає бажання сидіти і ті бур'яни дзьобати. От, така у нас сьогодні краса. Цього року у нас такі гарні томати. Ось маленькі такі. А, мені здається, вони шоколадні називалися. І наскільки вони, друзі, смачні. Я ними насолоджуюся і насолоджуюся. Дуже приємні. Цього року я висаджувала свої жовті. Вони як апельсини, теж дуже смачні. І білі висаджувала, які тільки не висаджувала. Де наші білі? Білі наші ось там. Зараз я вам покажу. Джо, do you want some? No? Okay. Ось тут є такі маленькі біленькі. О, вони такі смачні. Вони невеличкі. Ой, вже відходять потрошку. Але дуже-дуже смачні. Вони не жовті, вони такі а, білуваті. Білі називаються. Тож, будемо смакувати. Нарешті білі знайшла вам. Десь я їх загубила. Думаю, ну де я їх бачила нарешті ось такі. Вони такі, а, якісь мені нагадують хризантеми трішки. Вони не дуже пахучі. А Йосип, наймолодший наш синок, каже, ви маєте побачити ось цей помідорчик. Кажу, ось такий він чудний, як два в одному. Мало бути якесь серце, мабуть. Ну, ось така у нас дивина. Працювали ми трішечки в городі, позакривали там свої грядочки. Вже, і бачите, місяць вийшов такий гарненький. Але ще видно хмаринки.
Я думаю, вже о пів на десяту будемо ми йти на ферму, закривати всіх своїх тварин. Хлопчики там вже багато чого поробили, але мені потрібно здоїти козичку, тому що цього ніхто не робить, окрім мене. Тож, ідемо ми на ферму. А вам, дорогенькі, гарного вечора або гарного ранку, коли хто дивиться. Нехай у вас все буде добре, ми з вами побачимося в нових відео. Бувайте!